Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас 4 квітня і я вам хочу показати, які я лампи використовую для розсади. Першу розсаду я посіяла 26 лютого. Це була лаванда, петунія, трохи пізніше перець і баклажани. От так вона виглядає зараз. Ще нічого не підкормлювала, і температуру тут у мене 23,5 і доходить до 26, коли розтоплений котел. На один такий стелаж в мене дві лампи на одну поличку. Довжина 1,5 метра, ширина 60, якщо я не помиляюсь. Ось так виглядають лампи. Зазначено, що 190 Вт, але реальних було в об'яві написано, що 40 чи 50. Далі, що тут написано? Це в нас біле світло. І десь, не пам'ятаю, скільки, 6 тисяч, 6,5 тисяч. Забула, як цей параметр називається, напишіть. Щоб підключити таку лампу, мені потрібно тільки дві отаких <laughs> szybkozłączki, називаються в Польщі. Будемо підключати, з'єднувати синій з синім, коричневий з коричневим. І отакий я шнур купила з вимикачем, щоб можна було кожну окремо виключити, включити. Ось так, якщо я не помиляюсь, я вже і не пам'ятаю, як я це робила в минулому сезоні. Синій і синій в одну тулимо і замикаємо. Все з'єднано в нас. І десь в мене друга. І беремо другу. Раз. І де у нас друга ця?
Раз і раз. І маємо другу. Коричневий до коричневого, синій до синього. Можна це ще заізолювати. Ось так. І зараз перевіряємо, вмикаємо. Якщо працює, роблю я ще таку другу на поличку і чіпляю на ось таку проволоку, яку я вже перед тим натягнула, ось такими опасками. І все. Коштували такі лампи тут у нас в Польщі 15 злотих, якщо я не помиляюсь, це найдешевші. Плюс по 2 злотих оці з'єднувальні штучки одна, і злотих 5 або 6, може і менше шнур. Можете порахувати, скільки вам буде коштувати таке освітлення. Всім дякую, до побачення.